На кому ви росли? Забули? От невдячні. Коротше, глянув я інтерв'ю, значить, точніше не інтерв'ю, я його не дивився, подивився а, оці вирізки блогерів, що вони там вирізають і з якого деб- дебіла просто роблять з Потапа. А Потап, між прочим, я от не можу зрозуміти, він або дуже совісний, бо не вміє піздіть нормально, або, ну реально, без клепки сліганця. Чого? От, допустим, він сидів, от я вам зараз розкажу, що влада насправді каже там про Потапа. Не ми з вами, прості люди, яким би знайти хайпову новость, і я в тому числі, поняли? Я в той, в той же, в той же корзині, що і ви, зараз от про Потапа відео записую. Поняли? Коли в Україні не вистачає грошей ні на що, знов пацанам машин не вистачає, десь новий мільярд пілять, десь там а, командир відправив в три пізди пацанов, щоб вони там здохли, при цьому забрав їх карточки, і ще місяця три буде у них зарплату забирати. В цей момент у нас появляється Потап. І у нас є можливість з вами висвободити емоції. Ну, давайте почнемо. От він сидів і казав за те, що він бачився з Залужним. І Залужний йому по-отцовськи сказав: ти давай, Потап, там працюй і так далі. Та так і було. Так, я, я отвечаю, так було. Я думаю, там ще було: гей, наливайте повні гічари. Посиділи, поспілкувались, про щось там поговорили. Потап взагалі є ідеальним відображенням нашої влади і що там відбувається. Ми ж собі ідеалізували, що якщо президент, то це вже полубог якийсь. Тільки у нас президент полупокер насправді. Якщо десь там у владі, то це ну просто мека якого-то поклонення. Ми від рашки насправді недалеко йшли. Ми так само шукаємо собі якогось царя, кому поклонятися і кого слушати. Понимаєте? Я от, наприклад, як був в королівському домі в Лондоні, з пані Зеленською розмовляв, а, я до неї підходжу, пам'ятаю, після виступу і кажу: пані Зеленська, хочу приїхати в Україну, допомагати чим можу і так далі. А, розказую, вона мені отак прямо відкрито каже, причому навіть трошечки так злякалась. Каже: Сергій, ви сидіть тут, ви дуже багато допомагаєте, я знаю, вам краще звідси допомагати. Залужний Потапу то саме сказав, як і всім іншим зіркам, що там вони за кордоном. А, це не до того, що я зірочка. Пані Олена, їй взагалі дуже шкода. Вона, я думаю, в цьому всьому крінже вона вже за голову береться. Гляньте тільки, я думаю, вона із нашого шановного теж крінжує. Гляньте тільки те інтерв'ю, де сидить <laughs> пан президент нашої, пані Олена, і, значить, він каже: я підійшов до військового, і він з ліжка встав, він ісцелився, ну про Ісус, да? Гляньте на цей момент, на реакцію його жінки. Ну вона крінжанула просто жесть. Вона намагалась стриматися наскільки могла, але вона теж крінжанула. В її очах було видно, типа, Володя, блядь, уменьшай дозу, бо це вже, короче, <laughs> вже перебор. Ну, реально. Потом, дивіться, Потап є повним відображенням того, що відбувається в нашій владі. Абсолютним. Просто він якийсь дуже наївний в кадрі і, блядь, не знаю, або він дуже совісний, або реально йому клепки не вистачає.